Нещодавно мати Олега Кашина сказала, що за кілька рядків в газеті не варто помирати. Ви знаєте, мабуть, інколи кілька рядків в газеті можуть перевернути світ. Звичайно, матір можна завжди розуміти. Мати, вона переживає, вона, як кажуть, відповідає. І вона не хоче бачити там смерті сина чи каліцтво свого сина, і вона, зрозуміло, її можна зрозуміти. Але з точки зору, напевно, якоїсь вищої, напевне, перемагати, так, варто. Тобто спробувати перемагати, і кожні кілька рядків, які спрямовані на те, що вони мають убити зло, от, просто варто ризикнути. І, мабуть, не кожного вб'ють за ці рядки. От. І найперше, що для мене, що я вважаю, то не треба боятись піти на ці рядки, не треба боятись зробити ці рядки саме такими, яких від тебе чекає суспільство. От. А вже якщо комусь і випаде, напевне, полягти, то, ну, напевне, така доля героя, так? Тому що, ну, герой помирає не в своєму ліжку, не при свічках і не під капельницею. От, але дай Боже, щоб журналісти наші не помирали, дай Боже, щоб вони жили, дай Боже, щоб вони були справжньою четвертою владою. От, і дай Боже, щоб те, що ми хочемо всі, якби нормальні люди, не знаю, як там називати, люди доброї волі, коли сказали, да, люди змін, да, люди завтрашнього дня, люди ідеї, щоб збулося. Я завжди, коли говорю, я кажу: слава Україні, ми переможемо.